Допомагати людям – надзвичайно благородна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Лікар часто лікує не лише тіло, а й душу людини, вселяючи в її серце віру та надію.
Медицина города, области и мы получили много нового оборудования, получили новые возможности для диагностики и лечения больных. Это, конечно, переоценить невозможно. Это огромное дело, это забота всех тех, кто стоит рядом с нами, в первую очередь думает о здоровье людей и о медицинском обеспечении.
Всех медработников я хочу поздравить с нашим профессиональным праздником. Вот, пожелать всем счастья, здоровья, благополучия вам, вашим семьям, вот, профессионального роста, вот, ну, всего самого хорошего, исполнения всех желаний.
На території Довгинцівського району нині діють сім комунальних медичних закладів, шість амбулаторій та станція швидкої медичної допомоги. У них працюють більше тисячі медпрацівників – лікарів, фельдшерів, медичних сестер, молодшого медичного персоналу тощо. Людей цієї професії з професійним святом від міської влади привітав заступник міського голови Костянтин Бєліков, від районної – голова виконкому Ігор Колєснік. З вітальним словом до присутніх звернувся і народний депутат України Юрій Любоненко. Він зазначив, що у стратегії розвитку Дніпропетровщини галузь охорони здоров'я пріоритетна.
Прежде всего я хочу поздравить всех медицинских работников с вашим профессиональным праздником, пожелать добра, здоровья, долголетия и удачи. Ведь медицинский работник в любое время года, в любое время суток приходит на помощь нашим жителям нашего города. И от того, как вы окажете помощь, зависит судьба каждого человека. Я думаю, что и Верховный Совет, и правительство сегодня делает все, чтобы с каждым годом э, насыщенность медицинским оборудованием наших медицинских учреждений была все выше и выше. А вам не отнимать профессионализм. У вас золотые руки, золотые головы. Самое главное — дать вам диагностическое оборудование, чтобы вы делали все оперативные вмешательства, лечебный процесс не хуже, чем за рубежом.
Кращих з кращих представників цієї професії було нагороджено грамотами управління охорони здоров'я міськвиконкому та подяками Довгинцівської райради. А приємним завершенням привітання з Днем медичного працівника стали виступи творчих колективів району.